Вітаю, друзі! Ви на каналі Wake Up Media. Мене звати Тарас Клок, і сьогодні ми поговоримо про чудовий фільм корейського режисера Кім Кі Дука «Весна, літо, осінь, зима і знову весна». Кіно вийшло у 2003 році, але сам творець фільму, на жаль, покинув цей світ у 2020 році. Не в Кореї, а в Ризі, Латвія, помер від коронавірусу. Фільм «Весна, літо, осінь, зима і знову весна» відрізняється в фільмографії Кім Кі Дука. Цей приз не здобув гучних нагород, одних із найбільших в кінематографі, тобто ні Венеціанський фестиваль, ні Берлінале, ні Кани, ні навіть Оскар він не здобув. Але здобув 5 нагород в кінофестивалі Локарно, Швейцарія, і також приз глядацьких симпатій на кінофестивалі в Сан-Себастьяні. Фільм «Весна, літо, осінь, зима і знову весна» приводить до певної гармонії. Цим він відрізняється від драматичних, трагічних фільмів, які отримали світові премії по кінематографі. Тобто це «Самаритянка» отримала срібного ведмедя Берлінале, кращий режисер, це «Порожній будинок» отримали срібного лева, це кращий режисер Венеціанського кінофестивалю, і «Золотий лев» фільм «П'єта», і «Аріран. Особливий погляд» Канського кінофестивалю. Але ми рекомендуємо саме подивитися цей фільм, тому що «Весна, літо, осінь, зима і знову весна» зацікавить вас більше, ніж трагічні фільми інші Кім Кі Дука. Історія фільму розповідає нам про життя старого монаха і його малого учня, який потім дорослішає. Це все відбувається під чудову музику, під зміну піри року, що додає балансу такого між емоційністю, чуттєвістю, між почуттями головних героїв. Ми можемо побачити весь спектр багатоманіття людської прояву людськості, назвемо це так. Тобто це і піднесеність, це і страх, і жах, там є і любов, кохання, є радість, є смуток, є печаль. Тобто цей фільм проводить вас через всі емоції і почуття і веде їх все в одну ціль, веде це до гармонії. Вас буде заворожувати операторська робота Пек Тон Хена і також композиція Пак Чі Уна, тому що музика взагалі і природа, вони є наче окремими персонажами в цьому фільмі. Звісно, сюжет також люди важливі в ньому, але це все перебуває в цілісності. І ми бачимо, кожна пора людського життя підпадає на кожну пору зміну пір року. Тобто, тому воно так і називається. Весна, літо, осінь, зима і знову весна. Весна відображає пробудження природи, так само пробудження емоцій і почуттів. Це дитинство головного героя, хлопчика. Воно зображене трішки наївним, трішки добрим, трішки жорстоким. Але все це відбувається досить прозоро, і якраз в цьому періоді в хлопчику вже зароджується певне навіть не розуміння, але певні зерна відповідальності, які згодом будуть зростати. Також режисер показує на прикладі весни ідею карми, яка тільки почала якраз діяти. Літо, друга частина фільму, починається з того, що хлопчик стає юнаком віці до 20 років приблизно. До його вчителя, монаха, припливає молода мама із молодюною дочкою. Тоді юнак втрачає контроль над емоціями, він закохується і він хоче змінити своє життя. Він приходить на інший етап, покидає свого вчителя, вирушає в місто. Тому літо тут відображується не як якась пора найвищого розквіту, а пора, яка вже поступово переходить, розквіт досягає своєї певної вершини і вже має поступово переходити в осінь, в певний занепад. За літом приходить осінь. Взагалі Кім Кі Дук – католицький режисер, як він себе визначав, але це кіно зняте суто буддистським, і там показані основні ідеї. Літом хлопець знову приходить до свого старого вчителя. Хлопцю вже за 30 років, він вчинив злочин і має понести кару, відповідальність. Він втратив гармонію з світом, втратив гармонію з собою, з іншими людьми, і вчитель намагається відновити його цілісність через співстраждання до юнака. Юнак поступово розуміє, що його гнів, його незадоволення, вони поступово мають минути і має настати новий етап. На цьому етапі юнак в повній силі починає розуміти відповідальність. Це вже не дитяча зерна відповідальності, а це вже та відповідальність, яка буде з ним все життя. Настає зима. Учень повертається до свого вчителя. Вчителя вже немає в живих. Він відчуває відповідальність в повній силі, вона тягарем в нього на шиї, на його спині. І він починає спокутувати свої злочини за допомогою фізичного вдосконалення, за допомогою духовного. Тут, звісно, присутні певні буддийські медитації, але навіть вони зрозумілі для будь-кого, будь-якої релігії. Тобто учень, який вже став дорослим чоловіком, вже йому за 30, біля за 30-40, і він стає на шлях свого вчителя. Поступово зима, яка переродилася з осені, де відбулося саме падіння, переходить у весну. І знову природа буде оживати. Цикл завершується і починається знову. Настає весна. До вже не юнака, не дорослого, а до старого вже вчителя приходить мама із молодим навіть дитиною. І він вже вчить дитя. Дитя показує зачатки жорстокості, разом з тим і наївності. Під музику це відбувається знову перехід. Гармонія відновилася, цілісність продовжується. Звісно, багато хто зможе сказати, що це певні елементи демонструються сансари, де нас чекає вічно тільки одне страждання. Але, як на мій погляд, Кім Кі Дук саме хотів продемонструвати гармонію, тому що тут не тільки біль, страждання людські, тут є і гармонійні, прекрасні краєвиди поруч із чудовою музикою. І все це веде до цілісності. Кім Кі Дук демонструє не лише ідею карми, про яку я вже згадував. Тут основні дві ідеї – це сансари, перевтілення, колообігу людського життя і нірвани. Але сансара тут відображується не звичайно, як ми звикли при переміні тіл. Вона відображається з допомогою переміни психічних станів, психоемоційних людини і переміни людської, не тільки людської природи, але переміни природи. Музика також змінюється. Вона то радісна, то чутлива, то надто печальна, то піднесена. І все це веде до певної нірвани. Тільки нірвани не як згасання, як невірне європейське розуміння, а нірвани саме як до гармонії, до певної єдності. Ну і взагалі весь фільм можна розглядати як шлях до умиротворення. Тобто, коли ви подивитесь цей фільм, можливо, в якісь важкі часи для вас, ви зможете на певний період відчути умиротворення. Мабуть, Кім Кі Дук хотів показати в цьому фільмі не лише сансару і нірвану, а саме те, що в природі І в самій людині. Основа є краса і спокій. Спокій не як певне щось пасивне, а як певне гармонійне. Але людина своїми бажаннями, своєю жадобою, гнівом, вона поступово знецінює і те, що є досконалим, вона його поступово деградує. Деградує не в плані якогось, так би мовити, максимального деграданта. Досконаленість поступово спадає, і це веде до жадоби, до бажань і страждань. Але нірвана зовсім близько. Вона відчувається в цьому фільмі в музиці і в природі. І саме гармонія, саме в спокої людської душі і красі людської сутності і природи. Всім дякую за увагу. Ви дивилися огляд на фільм Кім Кі Дука «Весна, літо, осінь, зима і знову весна». Кіно рекомендуємо дивитися всім, тому що воно допоможе вам заспокоїтись і на деякий час відчути гармонію. Можливо, цей огляд здався вам трішки печальним, засмученим, але такої мети не було. В огляді ви не відчуєте ту гармонію, яку саме продукує Кім Кі Дук в своєму фільмі, тому вас закликаємо обов'язково передивитися це кіно. Також рекомендуємо вам ставити лайк, якщо вам сподобалось огляд. Якщо не сподобався, можете ставити дізлайк. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Різні можете коментарі ставити. Також ви можете подивитися огляди на нашому YouTube-каналі Wake Up Media, можете перевірити за посиланнями Telegram, Facebook, TikTok, ми є в багатьох соцмережах. І при бажанні можете підтримати наші проекти на платформі Patreon. До нових зустрічей, друзі! Побачимося!